Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Знаєте, час від часу прилітають мені такі запитання. Можливо, Саша, ти знаєш, розкажи, поясни, що думаєш, якщо буде перемир'я, мир, заморозка конфлікту, призупинення війни, чи будуть випускати українців за кордон? Тобто, чи зніметься заборона для українців? Ну, не хочу вас розчаровувати, але вона, якщо і зніметься, ця заборона виїзду, то це точно не одразу на наступний день, чи навіть через тиждень, чи навіть через місяць. І я чомусь впевнений, що якщо і будуть зніматися обмеження на виїзд чоловіків за кордон, то вони будуть поступовими. Тобто якісь категорії громадян України дозволять виїжджати за кордон скорше. Ну, наприклад, беремо студенти. Знаєте, студенти не можуть зараз виїжджати, але це може бути перша категорія чоловіків, які навчаються за кордоном, які можуть дозволити виїжджати, якщо буде зупинка військових дій. Але це буде тільки в тому випадку, коли з боку наших партнерів будуть якісь гарантії, будуть якісь домовленості, буде щось підписано, чи між президентами, чи між переговірниками, не знаю, як там все буде. Самі бачите, зараз щось там починається, щось там, якийсь рух в тому напрямку є. І це питання після зупинки військових дій, після підписання якихось домовленостей, які би вони не були, це питання року, а мені здається, навіть двох. Тобто це навіть не місяць, не два після зупинки буде це питання розглядатися, і воно буде зніматися поступово. Не буде так, що зразу в якийсь один день там президент вийде, прем'єр-міністр чи міністр оборони, не знаю, хто там буде це питання приймати, і все, написали, всі можна виїжджати. На жаль, так не буде працювати і так воно не станеться. Плюс, якщо й буде заморозка, буде зупинка, я сподіваюся, що вона все ж таки колись буде, то там назрівають вибори. Влада також не зацікавлена під час виборів випускати громадян України за кордоном, тому що за кордоном будуть по-іншому голосувати і в Україні по-іншому. Як там буде організована робота за кордоном по голосуванню, теж невідомо. І якщо дійсно буде зупинка, перемир'я, і будуть пропонуватися вибори, і будуть готуватися до виборів, теж рішення про відкриття кордонів не буде. Ще раз кажу, можливо, по якихось категоріях, і то я дуже сильно, сильно сумніваюся. Ви, до речі, якщо дивитеся з України, чи виїдете ви з України, якщо вам дозволять це зробити, якщо зніметься заборона виїзду? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпискою на канал, що надзвичайно важливо. Владі, державі невигідно одразу випускати велику кількість людей за кордон. Чому? Тому що точно значна частина захоче виїхати. Звичайно, після перемир'я, після якихось гарантій, підписання умов, є частина громадян України, теж немаленька, яка є за кордоном, і вони захочуть повернутися. Також є такі громадяни, і цей відсоток з кожним роком зменшується, але він є і досить немаленький. Багато хто хоче повертатися, багато хто повернувся, той, хто хотів до сьогоднішнього моменту. Але є і велика частина громадян України, які зараз перебувають в Україні, а я впевнений, що так воно є, ви в коментарях точно це покажете, які хочуть виїхати, але вони не мають такої можливості. Я навіть знаю кількох військових, які зараз служать, які зараз виконують бойові завдання, і вони говорять, що вони зараз захищають свою державу, вони захищають землю, захищають Україну, українців, але як в них з'явиться можливість виїхати за кордон, вони виїдуть. Тобто я знаю кількох, а таких теж багато знайдеться. Державі не цікаво і невигідно відпускати військових з досвідом, з бойовим досвідом за кордон і втрачати ці дорогоцінні кадри. Тому що, які би нам гарантії не давали з Заходу, які би ми мирні договори не підписували, ніхто не може точно на 100% гарантувати, що з боку Росії знову щось не станеться, знову в них якісь території не з'являться в їхній конституції і вони не захочуть їх забрати. Звичайно, будемо надіятися, що такого не станеться. І коли дійсно буде вже мир, буде вже спокійно, все нормально, то і Росія там десь себе заспокоїться своїми імперськими планами і не буде насуватися на Україну, і не буде нічого робити такого, щоб з Україною зробити щось недобре. Хотілося б це чути, хотілося це би відчути і мати гарантію від наших партнерів. Але говоримо сьогодні не про це. Говоримо про те, що держава не буде одразу випускати громадян України. Ну просто не буде, то будуть частинками, якимись дозволами. І вже коли дійсно все стабілізується, рік, півтора, два, не буде нічого відбуватися, будуть базуватися якісь певні частини на кордоні, буде все охоронятися і буде все рівно і добре, тоді, напевно, якимось рішенням скасується в загальному заборона виїзду чоловікам. І то, напевно, військові, якщо й зможуть виїжджати, то теж по дозволу, як, Як, наприклад, зараз є. Зараз військові також можуть виїжджати, лікуватися за кордон, беруть дозвіл свого керівництва і вони можуть виїхати там на якийсь відпочинок і тому подібне. Але так, щоб просто взяти, звільнитися і поїхати за кордон, надзвичайно складно. Так це буде і залишатися. Ну, мені здається, що це багато хто з громадян України розуміє, але реально є такі запитання. Можливо, ти, Саша, щось чув, можливо, ти щось знаєш, коли таке можливо, можливо, скоро буде вже перемир'я і зможуть люди виїжджати. На жаль, я вас розчарую, ні. Після перемир'я, після зупинки військових дій не буде такого рішення про те, що можна виїжджати. Не буде зняття обмеження щодо виїзду за кордон. Може бути призупинення або відміна мобілізації як такої. Тобто там не будуть бігати по дворі, виловлювати чоловіків. Таке може бути, і це може бути там найближчим часом, якщо перемир'я все ж таки буде, буде зупинка військових дій. Але заборона виїзду за кордон, на жаль, це дуже довготривала процедура. І це будуть прийматися рішення, укази і тому подібне. Це не буде так, як почалося. Там сьогодні почалася війна, а завтра вони закрили кордон. Тут закінчилася сьогодні війна, завтра було прийнято рішення всіх випускати. Ні, на жаль, в зворотньому напрямку це так не працює, і це дуже довго буде. Не знаю взагалі, коли, в якому майбутньому може бути те, що буде прийнято рішення, що всі можуть їздити так, як було ще до війни, без обмежень, без ніяких там дозволів і того всього. То вже треба, не знаю, які гарантії з боку Заходу і гарантії з боку Росії, що дійсно нічого такого не станеться, як якісь там знов прориви, захід на нашу територію, повномасштабка чи якісь там точечні закиди з боку Росії. А такого гарантувати не можемо. Ви знаєте, скільки разів Україна і взагалі інші країни домовлялися з Росією, завжди з боку Росії були порушення цих домовленостей. І тому мені здається, що в Україні вже така річ, як просто заїхати, виїхати без проблем, без дозволів, без нічого, чоловікові найближчим часом чи в середній перспективі просто не світить. Будуть якісь певні умови, за яких вас зможуть випустити. Просто так? Ні. Друзі, ось такими думками, такою інформацією, такими інсайдами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою, відповіли на моє запитання в коментарях і не забули підписатися на канал. Це дуже важливо. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram, де також щоденно є відео, інформація для українців за кордоном. Це буде корисно для вас також. Дякую всім, до зустрічі в наступних відео.